Так, дівчатка, зібралася я на релакс, на в'язання. Зробила чайок з лимончиком, уже похолодало. Взяла наші круасани, взяла записничок. Тут я планую, стала записувати. Я тепер стала слухняна, стала записувати свої плани на в'язання, бо, бува, забуваю, що в'язала і з чого. Думаю, включу якесь відео, і мені потрапилось на очі, е, україночка зв'яже, зв'яже тренди. Вікусіне відео «Місяць вересень веду боротьбу з недов'язами». Я думаю, так а де мої недов'язи? У мене ж теж є. Не знаю, чи це ес пе, чи не ес пе. Хочу зразу сказати, що я в ес пе ніяких участі не приймаю. Ну, не для мене воно, ну, не знаю, я чувствую, відчуваю дискомфорт, коли є які рамки, хоча й не рамки, тут дівчатка багатьох ес пе просто в'яжуть, те саме б я в'язала б і викладала б. Ну, не знаю, то я собі в'яжу, коли схотіла, коли є час, а то в мене воно в голові сидітиме, що треба зв'язати, відзняти відео, передивитися дівчаток, всім поставити лайки, написати коментарі, то це мене якось гнітить. І коли я починаю робити те, що потрібно, в мене завжди воно не виходить. Запрогнозую те, получиться зовсім друге. От того я поки що і не, і не приймаю участі, ну вирішила, чому б і ні. Зараз я понаходжу свої недов'язи і включуся вам обличчям і покажу, що в мене є. Так, розказую, що в мене є з недов'язів. Я погреблася, пошукала по своїх корзинках, що в мене є, і я знайшла. Хочу сказати, деякі я буду дов'язувати, деякі буду розпускати, деякі е, в мене ляжуть до слідуючого літа, того що це вже якось, ну, на даний час я в'язати його не буду, будуть речі більш актуальніші, потрібні, будемо утеплятися, в'язати джемпера, шкарпетки і шапочки. А моя сукня чи сарафан із YarnArt Flowers Unicolor піде відпочивати у корзинку чи в контейнер до наступного літа. Я навіть і не буду пов'язувати його, діставати, того що, ну, начну під весну. Ось уже в мене скільки пров'язано. Такий візеруночок, тут і мережка моя улюблена. Ось таке все, ось таке. Мабуть, спиці, ну, потрібно перезняти. Мені вони подобаються, що це такі загнуті чиагу, дуже, дуже вони гарні. Так що я їх перезніму на, на трійку. Це в мене тут Два з половиною, здається. Так, оце таке. Уже сантиметрів, мабуть, п'ятдесят у мене зв'язано. То це йде на зберігання, в зимову сплячку. Далі, що йде в розпуск? Хто зі мною давно пам'ятає, мабуть, да, майже рік я починала в'язати собі жилет. Може, не рік. Та, мабуть, восени. Ось такий, мені все в ньому подобається. Візерунок такий, поєднання узорів, все. Коси, ось такі, ну, як стріли, оці, жемчужка. Я його в'язала, в'язала, стала приміряти під білу рубашку, я хотіла його, воно мені дуже в обтяжку. Не знаю, щось я так його теж відклала, бо вже не по сезону було. А тепер я його не хочу дов'язувати. Я його, і, мабуть, він вузький дуже на мене буде, ну щось воно тут у мене не воно. Пряжа у мене отака, ще в мене залишилося тут. Ну, я думаю, що, в принципі, жилет з нього зв'язати можна. Я розмотаю, прямо на конус буду намотувати, може воно ниточка розпрямиться. Колись буде жилет з нього. Можливо, не виключаю й собі, але не знаю. Я так подумала, ну куди я його носитиму. Не знаю. Хотілося, перехотілося, перегоріло. Ось така бобіночка, я не знаю, що тут у ній, здається, трішки шерсті, воно ж, аби ще ми розуміли, але тут по-нашому нічого не написано. Філаті та і все. То хоч у деяких можна розібратися у відсотках приблизно. Купувала цю пряжу в магазині Енже чи Анже. <laughs> Я завжди, дівчатка, путаю, ну ви самі знаєте. Ось така на конусі, так що я тепер оцей жилет табачний у мене йде в розпуск. Я його на такому натхненні в'язала, я, мабуть, за, за день чи за два оце поки все зв'язала. Ну тоді щось мені, я ж кажу, щось пішло не так. І ви знаєте, я не знаю, що це за пряжа, але вона буде кошлатитися. Я вже думаю, і вона тоненька. Можливо, як другий раз щось в'язати, додати до неї якийсь підмот, такий чи мохер, чи ангору, щоб воно, ну, якось уже як скатувалось, так схатувалося. А то воно буде некрасиво. На, на такому ще кольорі воно дуже видно, що будуть оці катишки. Ну, дівчатка, негарно, негарно і все. Видно рядність на ній, ще хочу що сказати. Незрозумілий склад, так що ризикувати теж. Ну, жилет, якщо в'язати, щоб він був гарний, щоб гарно виглядав, то я Вирішила, що поки що не до жилета. Йде це все у розпуск у мене і чекає кращих часів. Колір модний, цікавий, мені подобається. Можливо, я ж говорю, щось підміксую і комусь щось зв'яжу. Це розказала друга робота в мене, це вже дві таких роботи я знайшла. Потім я, як стала шукати, думаю, що це в мене таке? І згадала, що я ж в'язала собі джемпер. І я так спішила його в'язати, а тоді настало тепло, і я не дов'язала. І тут мені осталося зовсім, зовсім уже мало. Отакий сіренький джемпер. Спиці лицевою гладі, отак поодинокі тут виворітні петлі, як крапочками. Вже один рукав у мене зв'язаний повністю, воно не парене, не, не пране, тут ще не, не відпарювала плечових швів. Швидко спішила і швидко прийшло <laughs> тепла весна чи літо, і я за нього забулась. Мені тут лишилося вже ось, ну, зовсім трішки цього рукава. Якщо помірять, то мені лишилося вже тут, дівчатка, на один вечір. Чим я, мабуть, і займуся сьогодні. Оце, що мені залишилося, і все, буде готовий в мене виріб. Буде готова обновка на осінній сезон. Тим більше сірий колір, він універсальний, базовий, він мені до лиця, дуже мені подобається. Оце зараз як похолодало, під джинсики одягнула і побігла. Воно випереться, відпариться, буде гарнюча в мене нова річ. Трішки я робила оверсайз його, резиночка тут широченька. Ну, звичайні, я люблю такі звичайні базові речі. Люблю і в'яжу. Так що це в мене завдання номер один по недов'язах. А в'яжу я, я запуталася, табак мені цей підмотався. Так, сюди. А в'яжу я з пряжі Alize Суперлана класична. Отака та, що тонша. В сто грамах двісті вісімдесят метрів, такий сірий. Ну, він ніби меланжевий, я скажу, колір гарний, сто п'ятдесят другий. Хто в'яже, той знає. Мені подобається, що в лінійці Alize у всіх підлініях, <laughs> у фірмі Alize, в всіх лінійках колір один, що він буде Fine, Суперлана, чи Лана Голд, чи Омбре Батік, чи яке там Омбре. Омбре, ух, дівчатка, Ангора.
То вони буде, якщо воно одного кольору, колір буде повторюватися, то гарно поєднувати. І знатимеш, який колір, як, наприклад, хтось показує такий сірий, ти згадуєш, а я в'язала таким, то це він красивезний, наприклад. У мене ще залишилося, ще й залишиться, не знаю, скільки було, пряжа старих запасів, м'якенька, гарненька, подобається з неї в'язати, в'яжу спицями номер чотири, дерев'яними Knit Pro Symphony. Давненько я їх купувала, ще в мене лишилися оце вони, мабуть, одні чи двоє. Двоє, мабуть, трійка лишилась. Одні такі поламала, трійку теж одну поламала, а це залишилися зручні мені. Мені дуже подобається ними в'язати мохер. Така вона гарна, гарні спиці, ну треба з ними тільки обережно, щоб не зламати. Так що першочерговий, першочергова моя робота буде. От така. Далі, другорядна. Так. Чи, можливо, вона повинна бути першою, ну, вже там менше роботи, то зроблю його, виперу, щоб воно вже в мене лежало готовою роботою. Далі, оцей мій, оця моя ковтинка, ви її знаєте. Я розпустила тут резинку, одягла на спиці і пров'язала аж один рапорт з того часу, що казала, що буду в'язати. Ось так, спиці три сімдесят п'ять, ну тут теж роботи небагато. Другий рукав я ще нічого йому не робила, не розпускала нічого. Так що це теж така в мене робота, ніби і небагато. Почати та закінчити. Ну, є в мене що робити. Оце таке. Ще знайшла, думаю, що це в мене? О, дивіться, у вас він передається синім, а в мене при штучному освітленні він чорний. Він це твід. З такого твіду у мене була зв'язана шапка чоловікові. Це я щось планувала в'язати, мабуть, собі. Такі були у моді шапочки, знаєте, що біні. І отак резиночка откочена була. Мені так подобалося, хотілося. Я одну зв'язала, не знаю з якої пряжі, але воно тут оце закачується, це розтягується, в уші продуває. Ну, щось воно пішло не так, я його залишила. Пряжі такої більш немає. Це я давненько купувала цей твід, теж в інтернет-магазині Анже, якийсь залишочок був, я його з задоволенням взяла. Чоловікові шапку зв'язала, він носить вже, мабуть, четвертий рік.
То тепла страшне діло. Тепер хочу зв'язати синь, синові. В нього сина, синя куртка є темно-синя, і він це такий темно-синій колір. І якість мені так хочеться, щоб воно було тепле і непродуваєме. Оце твід, шапка, ну, правда, чешеться лоб, в кого чутлива шкіра, але не продуваємо і в морози. Ну, немає кращої шапки, як з твіду. Так що я оце розпущу, буде в мене лежати в клубочку. Це вже буде на плани мої на осінній сезон. Ось так ось, дівчатка. Невеличке відео. Я б зняла таке. Вступ, не вступ, не знаю, як там правильно, неправильно. Є дівчатка, якщо вступають в С П, знімають вступ до С П. Ну, як там, я говорю зразу, я в С П не приймаю участь, ну я так думаю, бо, можливо, там потрібно якісь ще відеозвіти чи що. Я просто знімаю перше відео таке, зазначу, під відео буде посилання на канал Вікусі, яка придумала це такий флешмоб чи С П, як назвати. Я за гуртом дов'яжу. Не бачила, що моя хтось з дівчаток приєднався, не бачила. І, мабуть, окремим відео покажу, що я дов'язала. Ну, тут, в принципі, дов'язувати мені треба шапку в'язати і два джемпера. Я не знаю, чи окремим відео буде, може воно буде у цілому та зазначено, ну, а може коротеньким таким і відео і буде про мої, про закінчення чи про боротьбу з моїми недов'язами. Так ось. Дякую, що були зі мною. Дякую, що заходите в гості на мій канал, що пишете, на, що пишете коментарі. Всім до побачення. Всіх вас традиційно цілую. Всім пока-пока!